Під час цієї атаки виходить, що ми сіємо насіння незбереження життя.
Прилетіло. Це ти переродишся людиною.
Посеред ночі це стається.
Будь ласка, пройдіть до укриття.
Ми робимо дуже потужну, сильну практику.
Та фігня!
Питання в тому, чи дійсно це є кармічне насіння незбереження життя.
Людина заграє смертю.
Марино, сьогодні, коли ми тут були на березі цьому, практикували під час цієї атаки, і в мене були різні думки. З одної сторони, ми практикуємо, ми робимо дуже потужну, сильну практику. А з другої сторони, я задумалася, виходить, що ми сіємо насіння незбереження життя, тому що ми не пішли там в сховище, і виходить, що теж якби одночасно сіються різні насіння, якщо я вірно зрозуміла. І як бути от в такій ситуації? Тому що ми маємо ситуацію, де, наприклад, посеред ночі це стається, і не у всіх людей є можливість навіть туди піти, в сховище.
Питання в чому?
Питання в тому, чи дійсно це є кармічне насіння незбереження життя, от коли, допустимо, людина могла би піти, але не йде, там, ну, наприклад, вирішує лишитися і практикувати на березі.
Це зона відповідальності кожної людини. Ми в чаті написали, будь ласка, пройдіть до укриття. В Сільвербрізі є паркінг, і частина людей туди пішла. Я ж не можу за всіх, наприклад, відповідальність нести.
Ну, щас, секунду.
Тобто ми написали, ми вказали укриття. Те, що ви тут були, це не те, що вам Хмеловська сказала, будьте тут і практикуйте.
Ну, я за себе запитую.
Я, наприклад, на 21-му поверсі знаходжусь, і ми сидимо в коридорі, бо поки ми спустимося, піднімемося, бувають тривоги по 10 хвилин, по 15 хвилин. Я беру на себе цю відповідальність, що ми в коридорі, я практикую. Розумієте? І ми повинні зробити все для того, щоб зробити своє життя більш безпечним і зберегти. Але знову ж таки, ну, прислухайтесь до себе, до своєї інтуїції. Тобто, ну, бігати, я б не набігалась вночі, це з дітьми по 10-15 хвилин з 21-го поверху на паркінг. Ми поки дійшли до паркінга, там би вже тривога, там відбій би був. Тому, ну, якби от зараз були діти у бабусі, у них там немає укриття, вони сиділи в коридорі, але якщо б діти були у мене, то, напевно, от таку масовану атаку я б вже спустилася би в паркінг з ними. Тому тут все, розумієте, тут Люди, коли приходять в кармічний менеджмент, це дуже, дуже класно, коли є якісь чіткі правила, дисципліна, там, от закони, як в країні, так? Але, як на мене, людина, яка має програму хорошої дівчинки, такої, знаєте, отлічниці, відмінниці, ми часто в це потрапляємо і дуже отак от, ну, бронелобо про це починаємо думати. Ой, я вбив комашку, все, і тепер я там місяць буду страждати за цією комашкою. Окей, ну поки ти місяць страждаєш за цією комашкою, ти не робиш інші класні справи. Ну, вбив комашку, я не хотів вбити, мені реально шкода, комашка, приходь до мене учнем в наступному житті. Все, ти переродишся людиною. Тобі пощастило, вибач, будь ласка. І все. І пішов далі. Ну, так само і тут те, що питання ви задали, я не можу однозначно сказати, йти вам в укриття чи не йти, де ви живете, на якому поверсі, які умови.
Саме питання, як насіння, як на це дивитися от, відносно себе взагалі.
Намір, твій намір. Наприклад, якщо ти сидиш і забираєш страждання інших людей, то я думаю, що в цей час ти створюєш дуже потужну карму. І знову ж таки, ти не йдеш в укриття, наприклад, не тому, що ти думаєш, та фігня пронесе. А, наприклад, я думаю те, що ну, я не хочу будити своїх дітей, бо там тривога може вночі там 15-20 хвилин бути, тягнути їх, бо я на 21-му поверсі, і я буду практикувати. Якби у мене було бомбосховище отут от там поряд, я би пішла. Просто у мене такі обставини, я живу на високому поверсі, розумієте? А, наприклад, людина, яка має можливість спуститися в бомбосховище і думає, та фігня прилетить, та нічого мені не буде, знаєш, і це вже інше насіння, і начебто вона заграє з долею, да, і така, типа, там, типа, я тут вся під захистом, ну таке ще трошки з гординею, то тоді, ну, може прилетіти.
Це вже інше насіння.
І навіть якщо посміхається з інших, ой, дурні, там ходять в свої бомбосховища, і типа, з тебе ще людей, які лякаються вибухів, які там трусяться, хоча там живуть вже і повинні, типа, були адаптуватися. Оце інше насіння, коли людина заграє із смертю, і коли вона потрапить у ті обставини, коли їй прилетить. У мене працювала хатня помічниця з Дніпра, її звали Марина теж. І от в Дніпрі, коли вона була в Україні, приїхала в гості, вони постійно спускалися в бомбосховище, коли були тривоги. І сусіди з неї ржали, типа, ой, та ти приїхала з своєї Іспанії, типа, бігаєш в своє бомбосховище, ха-ха-ха, ми вже тут звикли, ми всі тут адаптувалися, ще, типа, і підсміхались над нею. Що ви думаєте, вона поїхала, пройшов тиждень, прилетіло в їх дім, Просто. І у неї постраждало там дві машини, які стояли у дворі просто в хлам, і постраждав будинок. Тому оце треба роздивлятися дуже окремо, а що людина відчуває, а який у неї намір є, а що вона думає, коли вона не спускається в бомбосховище, розумієте? А якщо я не спускаюсь, то діти сплять, а я практикую, я ставлю на них захист, на свою квартиру, на дім, на район, на місто, на Україну. Я забираю страждання всіх людей, я читаю мантри Будди медицини, я роблю фрактальні практики, ну і це зовсім інша історія. Але все одно ми повинні максимально дотримуватися правил безпеки під час воєнного стану в країні.
Дуже дякую. Я отримала відповідь на питання. Взагалі ця практика дуже сильна, практика, яку ми робили сьогодні, фракталів. І тепер я її додам в щоденну практику. До речі, коли ви говорили про збереження життя, якраз у вас за спиною там така величезна рибина підстрибнула з води.
Да.
І це, мабуть, на відео навіть буде видно потім в записі.
Може бути.
Клас!
Дякую.
Обожнюю, коли Всесвіт говорить до нас знаками різними, правда?